Відключення по-новому. В Україні змінюються тарифи відключень, будуть черги і підчерги. Без зброї не обійшлося. На Рівненщині молодик стріляв із автомата по натовпу. Добрий вечір. Сьогодні в Рівному в останню дорогу провели героя Івана Добрелю. За час служби чоловік отримав чимало нагород: відзнаку міністра оборони України за зразкову службу, почесний нагрудний знак, відзнака командира 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Був поранений, за що також нагороджений відзнакою міністра оборони України. На жаль, 38-річний сержант Іван Добреля загинув 11 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Вічна шана та пам'ять героя. Відключення по-новому. Від сьогодні, 16 грудня, за розпорядженням «Укренерго», графіки погодинних відключень електроенергії на Рівненщині застосовуватимуть з певними змінами. Та кожна з шести черг буде тепер поділена на два рівні за навантаженням підчерги. За словами енергетиків, це дасть змогу одночасно відключати менше споживачів.
Якщо адреса проживання споживача була закріплена за чергою 1, черга в нього змінюватись не буде. Адреса споживача буде відноситися до підчерги 1.1 або до підчерги 1.2. Дізнатися про свою чергу ви можете на сайті Рівнеобленерго.
Внаслідок ДТП тяжко травмувалася немовля. Автопригода сталася 15 грудня між населеними пунктами Хрінники та Набережне. Відбулося зіткнення двох легковиків Hyundai X35, яким керував 45-річний житель міста Луцьк, та Hyundai Sonata під керуванням 27-річної жительки села Лішня. Внаслідок ДТП травмувалася двомісячна донька водійки. У дитини діагностували перелом кісток голови, ушкодження мозку, внутрішньошлуночковий крововилив. Відомо, що водій автомобіля Hyundai X35 перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 1,8 проміле. Розпочато досудове розслідування.
Відбулося зіткнення двох транспортних засобів Hyundai iX35, яким керував 45-річний житель міста Луцьк, та Hyundai Sonata під керуванням 27-річної жительки села Лішня. Внаслідок ДТП травмувалась двомісячна донька водійки. Медики у неї діагностували перелом кісток голови, ушкодження мозку, внутрішньошлуночковий крововилив. Дитину госпіталізували у реанімацію Рівненської обласної дитячої лікарні. Водій кросовера перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 1,8 проміле. Зі слів кермувальниці, дитина перебувала у люльці, яка була пристебнута ременями безпеки на передньому сидінні.
У Сарненському районі помер 16-річний хлопець. Відомо, що ввечері 4 грудня підліток поїхав до друзів. У будинку парубку стало зле, він втратив свідомість. Товариші надавали допомогу самостійно та викликали швидку. Після приїзду медики констатували клінічну смерть неповнолітнього, однак продовжили реанімаційні заходи. Усе ж хлопця врятувати не вдалося. Судово-медичний експерт видав лікарське свідоцтво про смерть. Важка поліорганна недостатність, набряк головного мозку і легень, захворювання лімфи, дистрофічні зміни печінки і селезінки та захворювання серця. Крім того, в ході огляду місця події слідів, які б свідчили про смерть насильницьким шляхом, виявлено не було. Наразі триває судово-медична експертиза, яка встановить остаточну причину смерті. Завершив конфлікт стріляниною. У селі Велике Селище розгорілася суперечка між молодиками із сусідніх сіл. У ході нього один із юнаків відкрив вогонь і почав стріляти з автомата у натовп. Чим закінчився зброєносний конфлікт та у якому стані потерпілі, розкаже наша Вікторія Якимець.
Конфлікт на підпитку переріс у стрілянину. Для жителів села Великі Селища ніч неділі 15 грудня виявилася не зовсім спокійною. Біля одного із місцевих магазинів розгорівся конфлікт між молодиками із сусідніх сіл.
Троє парубків із села Маринин приїхали у село Великі Селища, аби з'ясувати стосунки із місцевими молодиками, з якими напередодні виник конфлікт. Розмова була нетривалою, і 25-річний чоловік дістав з автомобіля автомат та здійснив орієнтовно 10 пострілів по учасниках іншої компанії. У результаті протиправних дій вогнепальні поранення ніг отримали четверо місцевих жителів віком 18, 19, 21 та 22 років.
Місцеві про жахливий інцидент знають, однак з невідомих причин говорити про нього відмовляються або ж взагалі роблять вигляд, ніби вперше про нього чують.
Не знаю взагалі за цю історію нічого. Чула, що тільки приїжджі чи хто, а не чула, чи місцеві пострадали. Я нічого не чула за це. Ні, ну я читала тільки в цьому, що відбувалося, типу, стрілянина десь в селі в нас, але я не виїжджала ніде, то я.
Сам конфлікт, який згодом перетік у стрілянину, як нам розповів староста селища Маринин Олександр Суходольський, розпочався о першій ночі. Тоді між двома компаніями із різних сіл виникла суперечка.
Вони поїхали зразу з Мареніна в Велике Селище, у село, що 11 кілометрів від нас. Десь вони сиділи в кафе, місцеві до їх там підійшли, там якийсь виник у їх конфлікт трохи, потім почалась бійка, їх там трохи побили.
Однак однією бійкою не обійшлося. У ході конфлікту один із юнаків, мешканець села Маринин, повернувся до свого дому за зброєю, взяв автомат та почав стріляти по інших молодиках у Великих Селищах.
Потім вони поїхали додому сюди, в Маренін, Село. Ну, той розказує один, що не бачив, той побіг до хати, взяв автомат, от, взяв патрони, де й поїхали назад у те велике селище, де й там вчинили ці такі.
Як наслідок, поранення зазнали чотири парубки. Усі отримали травми різної тяжкості.
До нас доставили чотирьох юнаків в ніч із суботи на неділю з вогнепальними пораненнями. Вони поступили з ранами на ногах і з переломами кісток обох нижніх кінцівок від кульових поранень. Троє з них були госпіталізовані до нас у відділення. Одному із них була надана амбулаторна допомога, і він виписаний для подальшого лікування в умовах поліклінічного відділення. Тобто госпіталізації він не потребував.
Як розповідає лікарка Ольга Калініченко, двоє парубків потребували негайної операції. Інші ж два молодики обійшлися менш тяжкими травмами і вже перебувають удома.
Їм була надана перша допомога, виконана первинна хірургічна обробка ран, переломи фіксовані апаратами зовнішньої фіксації і гіпсовими пов'язками. Поки що вони будуть лікуватися так, а заживуть у них рани, і тоді буде вже проводитись металоостеосинтез.
Юнака, який стріляв із автомата, працівники поліції затримали. Зброю вилучили. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Невдовзі йому оберуть запобіжний захід.
Зловмисник із місця події одразу втік. Завдяки злагодженим та професійним діям працівників карного розшуку вже за кілька годин вдалося розшукати нападника. Із залученням бійців спецпідрозділу «Корт» його затримали за місцем проживання.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що від сьогодні на Рівненщині по-новому вимикатимуть світло, про штрафування продавців ялинок у Рівному та про те, що в обласний центр привезли Вифлеємський вогонь миру, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Здобутки та прорахунки. Відбулася звітна конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Гроші на найнеобхідніше. На Рівненщині родини, які опинилися у скруті, можуть отримати фінансову допомогу.
Слухали та виясняли стосунки. Відбулася звітна конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Говорили про те, яким був цей футбольний рік. Чим хвалилася місцева асоціація футболу та які зауваження висловлювали присутні у матеріалі далі.
Здобутки та прорахунки. Рівненська обласна асоціація футболу у новому складі звітувала про те, що вдалося зробити за перший рік діяльності. Серед здобутків називали створення дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненщини, у рамках якої провели кубок на 62 дитячі команди та розпочали чемпіонат на 61 команду. Як зазначив виконавчий директор ліги Юрій Сось, змагаються у чотирьох вікових категоріях: Ю-10, Ю-12, Ю-14 та Ю-16. До участі запрошували усіх бажаючих, але на мапі області залишилися білі плями.
Хотілося б, щоб такі центри бувші районі Млинів, Демидівка, Корець, Рокитне в кубку зіграло, ну чомусь на чемпіонат не заявилися. Зарічне, оце таких 5 районних бувших центрів, які не мають дитячих команд.
Президент футбольного клубу «Єврошпон Смига» Василь Антонюк зауважив, що в області недостатньо уваги приділяють підлітковому футболу. До прикладу, у віковій категорії Ю-16 змагаються 4 команди, а таких вікових категорій, як Ю-15 та Ю-17, немає взагалі. Президент Академії футболу «Імпульс» Олександр Петров зауважив, що багатьох дітей батьки вивозять за кордон, де більше можливостей. Запропонував активніше співпрацювати із владою на місцях.
Ми будемо звертатися до обласної ради, тому що, мені здається, закласти в бюджет це треба на постійній основі. Я знаю, шахи, риболовля, ну, дуже багато асоціацій звертаються до обласної ради за допомогою. Футбол – спорт номер один. І якщо не буде його розвитку, ну, то ми будемо жіночу втрачати, дитячу втрачати.
Представники асоціації звітували й про те, що провели зимовий передсезонний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шморгуна, де взяли участь 12 команд. Передсезонний турнір для вікової категорії Ю-17, де брали участь 6 колективів. Відродили міжобласний турнір пам'яті Віктора Завадського, де змагалися по дві кращі команди Рівненщини та Волині. А також провели чемпіонат області із пляжного футболу, кубок та суперкубок з футболу. А от із основними змаганнями Рівненщини, чемпіонатом області, виникли проблеми. Стартували із 8 командами, а до фінішу дійшли лише 6 колективів.
Нема там нам чим похвалитись, скажімо так, відверто, але є зараз об'єктивні причини, що кількість команд дуже невелика, тому що дуже важко з логістикою, з переїздами. Команди бояться їздити одна до одної. З цим пов'язана певна кількість невиїздів, які були в нашому чемпіонаті.
Попри таку невелику кількість команд, зазначили в асоціації, відродився обласний футбол у Костополі. Команда навіть брала участь у Кубку України серед аматорів. Також з'явилася нова команда на Дубенщині ФК «Молодіжна», яка виграла передсезонний турнір Шморгуна, чемпіонат області з пляжного футболу, стала віце-чемпіоном області та їздила на чемпіонат України з пляжного футболу. Сарненський «Маяк» вперше у власній історії пробився до півфіналу Кубка України серед аматорських команд і навесні буде боротися за головний трофей. Аби покращити Ситуацію в чемпіонаті області, представники асоціації у новому році думатимуть над змінами.
На початку року ми плануємо зустрітися з всіма зацікавленими особами в проведенні даних змагань, проговорити всі можливі варіанти, які зараз кращі для команд, логістичні, фінансові, ну всілякі.
Звітували і про стан справ у жіночому та дівочому футболі. Замість жіночої команди «Верес», яка представляла Рівненщину і зникла, на всеукраїнській арені з'явилася костопільська команда «Погорина», яка виступає у першій лізі України. У межах області проводили змагання для дівчат як з футзалу, так і з футболу. Також команди із Рівненщини у різних вікових категоріях виступали на рівні всеукраїнських змагань. Серед досягнень голова комітету жіночого футболу РАФ Василь Мамчур назвав і присутність п'ятьох вихованок Костопільського ліцею у дорослій збірній України із футболу. Зауважив, що є чимало проблем, зокрема, дівчата дуже пізно розпочинають грати, адже не всі тренери з ними хочуть займатися.
Велика просьба донести в першу чергу до дитячих тренерів, щоб так само брали дівчаток в групи з хлопчиками.
Під час звітів виникали і конфліктні моменти. Чимало запитань звучало від голови Рівненської районної асоціації футболу Ярослава Коломиса.
Ми можемо сказати, що далі не з відомих причин в УАФ, КДК УАФ розбирають районну асоціацію. Ну це ж не рішення не КДК УАФ повинно. Ми далі знаємо, що відбувався Кубок області. Ми хотіли би, щоб команди, які приймали участь в Кубку, їх було 20 чи 30 команд, не тільки дві районних.
У підсумку усі звіти підтримали, озвучені недоліки в обласній асоціації пообіцяли виправити. Також конференцією були виключені старі члени громадської спілки РОАФ, які втратили повноваження із децентралізацією, і включили нові, створені згідно до нового територіального поділу області на райони та громади. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині родини, які опинилися у скруті, можуть отримати фінансову допомогу. Виплату в розмірі 6500 гривень мають змогу одержати діти з малозабезпечених родин та сімей ВПО, а також внутрішньо переміщені особи з інвалідністю першої групи. Відомо, що кошти нарахують автоматично, надходитимуть вони через установи банку або Укрпошту.
Витратити ці кошти можна на придбання теплого одягу. Ця допомога в першу чергу спрямована дітям. Тому на придбання теплого одягу, на придбання якихось необхідних речей. Проте, якщо немає потреби в цьому, можна придбавати продукти харчування або інші необхідні товари саме для діток. Якогось такого особливого способу контролю за витрачанням цих коштів немає, тому ті, хто їх отримують, самостійно визначають потребу, що потрібно придбати.
Усі матчі зіграно, можна й відпочити. Рівненський «Верес» у Києві провів заключну гру цього року. Команда Олега Шандрука протистояла хлопцям Олександра Шовковського із «Динамо». Столичний клуб у будь-якому разі йшов на зимову паузу у статусі лідера. Питання лише стояло у тому, із яким відривом. А от рівняни, навіть створивши б сенсацію, вище дев'ятого місця не піднялися б. Але позитивний настрій на всі канікули забезпечити собі змогли. Про останню гру УПЛ у цьому році дивіться далі.
Остання гра року. Рівненський Верес у Києві зійшовся із столичним «Динамо». Гранд українського футболу. Невдачі на міжнародній арені звично для себе спробував перекрити успіхами на внутрішній арені. Верес хоч і зірок з неба не ловить, але команді Шовковського нерви псувати вміє. Сміливого футболу від рівнян чекали і на цей раз. Втім, команда Шандрука свій візитний уже агресивний пресинг вирішила застосовувати дозовано. Розуміли, що «Динамо» може покарати так, як туром раніше Карпати. До 22-ї хвилини у господарів лише на півмомента, а далі дотепний розіграш стандарту і 1-0. Владислав Ванат забиває свій черговий м'яч в УПЛ. Верес до такого був не готовим.
Несподіваним. Настільки, наскільки ви бачите м'яч в сітці, настільки був несподіваним. Дійсно, потрібно тут аналізувати. Десь ми не дограли і не були готові насправді.
Я хочу сказати, що для нас теж це стало несподіванкою, але ми багато працюємо над різними моментами, і хлопці чудово виконали це.
Верес міг відігратися наприкінці першого тайму. Під час сумбуру у штрафному майданчику «Динамо» м'яч відлетів до Гайдучика. Микола цей шанс змарнував. Момент номер 2 Гайдучик не реалізував уже в другому таймі. Микола бив зряче, але забракло точності. А от гравці «Динамо» свій момент реалізували. Втім, гол скасували через офсайд. Непогано до атаки підключався Протасевич. В одному з епізодів міг забивати, але влучив у свого нападника. Під кінець гри Верес провів кілька замін і намагався врятувати нічию. Більше того, була навіть така нагода, але удар від Степанюка заблокували. Завершував цей поєдинок Верес на половині поля суперника. Втім, відібрати очки у «Динамо» не вдалося. Поразка 0-1.
Єдине, що, звичайно, поразка, на жаль.
Ця поразка для Вереса стала шостою. Також у команди за 17 матчів, 7 нічийних ігор та 4 перемоги. Верес на канікули йде із 19 очками і на 9-му місці у турнірній таблиці. Від зони перехідних матчів команду відділяє 3 очки. Від зони прямого вильоту вдалося відірватися на 7 очок.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.